Ви без перебільшення є найкращі представники українського бізнесу. І шведи про це кажуть. І Кріс сказав, що проект DYB в Україні перевершив всі проекти, які вони мали у світі, абсолютно. То сьогодні вже Україна додає в цю програму, додаєте ви всі, і це вже можна впевнено казати, що це вже українсько-шведський проект.
Бог створив потрібне легким, а складне непотрібним. Дуже було у вас багато складних речей у ваших презентаціях, в тому, як ви робите бізнес. Спрощуйте, тому що легке потрібно.
Мабуть, я вперше не просто подивилась на свій бізнес збоку, а я його побачила збоку.
Такого рівня я ніколи в житті не зустрічав. І, друзі, всім дякую, це фантастика.
Коли у це поринаєш, так, коли бачиш цю атмосферу, коли бачиш таких людей, це просто фантастично.
Да, вот что во мне произошло? Вот определенно блуждающий сумбур сложили в четко сформированную, правильно организованную коробочку.
І ми це будемо робити навіть не усвідомлюючи далі, просто ми будемо приймати купу правильних рішень.
І завжди ставила собі цілі в бізнесі, але точно одним з моїх стимулів було те, щоб колись доростити свою програму до такого рівня, щоб бути серед учасників клубу.
Те, що Ігор зробив, це фантастична ідея. Дякую за сам формат, за зустріч, за спікерів.
Це окрема частина – чекати кожен курс, щоб поїхати і зустрітись з усіма.
Для мене то, що така географія, скільки міст, це такий зріз України. Я би дуже хотів би, щоб реально наша Україна була така, яка от є люди на DYB.
Час, який ви витратили, це буде найкраща інвестиція в вашому житті.
Дякую вам всім, всім успіхів.
Робота борда – це взагалі окрема історія. Я дуже вдячний своєму борду за ті інсайти, які дали, за підтримку, за крутий час, який ми разом провели, за те, що ми стали друзями. Я впевнений, що ми продовжимо наш шлях в майбутньому.
Фокус і простота. Два слова, які ведуть до успіху кожного підприємця.
Але пам'ятайте, що ви є еліта цієї країни. І ви є найважливіший підприємницький капітал. Тому що ви ризикуєте, ви приймаєте на себе ці ризики. Пам'ятайте про це. Розумієте? Бережіть себе і розвивайте.